Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу вам розповісти про свою резервну систему живлення для квартири. Розповім вам, як змонтувати та підключити таку систему можна вдома самому, власноруч, та підключити до щитка автоматів. Поїхали! Що у нас складається комплект? Отакий інвертор 3,6 кВт фірми MUST. Ось така батарея 5,12 кВт, 200 А, 25,6 вольт. Як я її монтував? Дивіться, тут кришечка знімається. І ось підключається живлення до інвертора. Два провода. Це в нас фаза і це мінус. Заземлення в мене немає, заземлення я не підключав в квартирі, але тут є ось шурупчик під заземлення. Потім є два відсіка для навантаження для інвертора. Ось видно. Один і другий. Також заходить фаза і мінус 0. На другу також заходить фаза і мінус. Потім тут ось батареєчка підключається. Також плюс-мінус. Що тут? І тут сонячні батареї можна підключати, але в мене в квартирі такого немає. Я нічого не підключав. Тут вимикач, включать, виключати. І перейдемо до батарейки. Ось тут така батареєчка. Підключили батарейку до інвертора. Ось така є кришечка, щоб закрити. Ось так підключається. Це у нас плюс. Ось тут мінус. Тут мінус. Антенка є. Ось така для Wi-Fi. І такий шнур, щоб батареї з інвертором спілкувались. Передавали дані з інвертора на батарею і навпаки. І тут також автомат вбудований у батарейку. І ось виключатель, включатель. Ось так. Так. Потім перейдемо до чого? Перейдемо до щитової, як я підключав. Дивіться, з інвертора йде два провода на живлення інвертора і два провода на навантаження. Ось такі гофрочки пустив. І отака у нас щитова. Що у нас тут є? Це перший автомат йде ввідний. Це йде з мережі, з міської мережі.
Вхід фаза 0. Так, автомат у нас Schneider S25. І пішло. Ось вихід з автомата з цього першого, фаза 0. І переходить за автоматом, пустив провід на реле напруги. Також тут фаза 0. І спускається вихід. Також фаза 0. І переходить на автомат. Це автомат на живлення інвертора. Так, вхід з реле і вихід. Ці два провода на живлення інвертора. Це два провода з інвертора йдуть. Потім самий останній автомат йде на навантаження. Навантаження входить з інвертора. І ось тут йде навантаження на квартиру. На квартиру виходить. Тут також шнайдери 25-ки і реле напруги 63 ампери. Зубер. Ось такий огляд, друзі. Так виглядає. Також зубер можу показати, як налаштовувати. Ось тут плюс, як нажимаєте, це максимальна напруга, у мене стоїть 250. Тоді чекаєте, поки збережеться ця напруга, і нажимаєте мінус. У мене 185 стоїть, і в принципі чекаємо. Мінімальна напруга, нажимаємо ось тут, вибираємо те, клацаємо. Це настільки, якщо виб'є перепад температури буде, якщо виб'є, наскільки ви хочете, щоб автомат перезагрузився. У мене стоїть 90 секунд. Давайте перейдемо до налаштування. Спочатку налаштовуємо акумулятор. Клацаємо кнопочку меню. Вибираємо ось Para Setting. Клацаємо Enter. Вибираємо CAN. CAN. Enter. Спускаємося вниз.
Вибираємо PV-CAN. Нажимаємо Enter і нажимаємо так. Все. Акумулятор настроєний. Виходимо у головне меню. Переходимо до інвертора. Нажимаємо Enter, щоб зайти в меню, і задержуємо. Ось зайшли ми в меню, вибираємо пункт 14. В 14 пункті потрібно вибрати літій. Батарейку літій. Тут різні є. Гелевий, нам потрібний літій. Лі. І нажимаємо Enter. Все вибралось. Переходимо в 41 пункт. Клацаємо Enter, щоб далі переходити. 41. І в нас потрібно, щоб було 0. Також у нас 0. Натискаємо Enter. Все. Все налаштовано. Щоб вийти, нажимаємо меню, задержуємо і переходимо в головне меню. Зараз у нас система на акумуляторі. І налаштовувати потрібно, щоб був інвертор на акумуляторі. Не від мережі, а акумуляторі. Давайте включимо систему від мережі. Включили систему від мережі і бачите, появилась
У вас є вдома світ?
така іконка, що мережа включилась. Зараз система почне заряджати акумулятор. Ну, як заряджає акумулятор, трішки воно, звісно, шумить. Для квартири це не дуже зручно. Шумнуватий інвертор, такий як для мене. Якби його там встановлювати в гаражі чи ще десь там, не в жилій кімнаті, то воно б не заважало. А так як в квартирі, то трішки заважає. Бачите, оця лампочка як горить, то це означає, що система зараз заряджає акумулятор.
Хочу вам показати, як він гуде. Ось починає заряджати. Тут в меню також ви можете побачити там всі всякі функції навантаження, там наскільки заряджена батарея. Ось 86% батареї заряджено. Ось температура 20 градусів. І ось так гуде інвертор. Ось така у нас система, друзі. І ось дивіться, як виключаю, наприклад, автомат, щоб перейшло з мережі на батарею. Не видно зовсім ніяких там перепадів чи скачків. Ось виключили. І все. І не зрозуміло, чи світло виключили, чи не виключили. Система сама регулює собі. І все. Ось так включили. І все. Всім дякую за перегляд, всім па-па. Ось такий, друзі, вийшов у нас огляд. Може, професійні електрики мене і захейтять, але система працює, і це найголовніше. Кому сподобалось відео, ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім дякую, всім па-па.